Якщо ви на даний момент живете за кордоном, а ваші діти продовжують навчатися в українських школах в онлайн, є важлива новина. Моя підписниця, вчитель, мені про це сказала буквально вчора, і я розповідаю вам. Зараз дуже часто українцям відмовляють українські школи у навчанні онлайн. Кажуть, або ви приїжджаєте і вчитеся тут, у нас за партою, або немає такого варіанта вчитись онлайн. І я знаю, що багато хто подає документи в ті школи, наприклад, Харківської області, Сумської області, з Донецької області, переїхали там в Дніпро, наприклад, школи, і в них навчання лише онлайн, чи там екстернат, і тому люди змушені забрати документи і подавати в ці школи, в яких лише онлайн навчання. Але вчителька мені сказала про те, що була педрада на днях, і вчителям сказали, що в Україні будуть створені спеціальні школи для того, щоб діти, які живуть за кордоном, які можуть вчитися лише в онлайн в українських школах, могли вчитися онлайн. Тобто будуть створені таких кілька державних шкіл, в яких буде все продумано для того, щоб наші діти могли вчитися в українських школах в онлайн. Для тих, кому це потрібно, для тих, хто вважає, що це актуально вчитися в школі за кордоном і ще паралельно вчитися в українській школі в онлайн.